Вітаю всіх на своєму каналі. І так як в Україні у нас на сьогодні достатньо актуальна тема, як зарядити мобільний телефон, і взагалі актуальна тема по всяких видах, де взяти альтернативну енергію. От. Зніму вам таке відео, як зарядити ваш мобільний телефон, коли у вас вимкнули світло, наприклад, від шуруповерта. Вірніше, від батареї шуруповерта. Почнемо. Що нам для цього потрібно? Знімаємо батарею з вашого шуруповерта. Ну, так як ви якось телефон заряджаєте, у вас повинен бути отакий от дріт. Плюс нам ще буде потрібна автомобільна зарядка. Беремо автомобільну зарядку і провід. На даний момент у мене є такий от кусок мідного проводу. Беремо отаких от два кусочки проводу. Відрізаємо, відкушуємо плоскогубцями. Шукаємо, де в батареї плюс, де мінус. Як бачите, оце плюс, ось мінус. І якби законтачуємо сюди цю проволоку. Так. Ще нам потрібно, можна просто до зарядки припаяти провід сюди і сюди, а можна приклеїти скотчем, примотати. Я собі про всякий випадок купив такий от подовжувач, в який вставляється автомобільна зарядка, і я можу заряджати свій телефон від будь-якого 12-вольтового акумулятора. Так. Включили сюди зарядку, подовжувач, тепер шнур. І головне не перепутати плюс з мінусом. Плюс чіпляємо до плюса, мінус до мінуса. І вмикаємо ваш телефончик. Опа, зарядочка пішла, як бачите. Все круто, заряджається. Якщо вже зовсім немає у вас ні шуруповерта ніякого, от, ні автомобільного акумулятора, ви можете витягнути отакий от акумулятор з вашого безперебійника, наприклад. Так само взяти плюс на плюс і мінус на мінус. Чіпляємо клеми, беремо ваш телефончик і спокійненько собі заряджаємо. Всім, кому було корисно таке от відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я в свою чергу зніму вам ще пару відосів, які актуальні на сьогоднішній день і зв'язані з електрикою. Всім добра!